Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Також експерт зазначив, що двадцять четвертого серпня можливі вітання від росіян, тому порадив не нехтувати сигналами тривоги. Поки що немає свідчень потенціального вторгнення з Білорусі, адже там відсутня концентрація військ, необхідна для наступу. Про це повідомив військовий оглядач Денис Попович в ефірі інформаційного телемарафону. Давайте згадаємо ситуацію перед початком вторгнення двадцять четвертого лютого. Тоді була концентрація російських військ на кількох напрямках. Концентрація військ є прямим свідченням того, що готується напад на тих чи інших напрямках. Поки що ми не спостерігаємо концентрації військ, я маю на увазі сухопутних військ, військ вторгнення з білоруського напрямку. А оскільки зараз такої концентрації немає, то тоді поки що немає сенсу і говорити про якісь прямі загрози, сказав Попович. Також експерт зазначив, що двадцять четвертого серпня можливі вітання від росіян, тому порадив не нехтувати сигналами тривоги. Особливі проблеми нам можуть завдати саме ракетні обстріли, і слід уникати скупчення людей у містах, коли буде це свято, зазначив експерт. Тим часом також стало відомо, що Лукашенко віддає військову техніку та боєприпаси Росії, що ще більш знижує ймовірність наступу з Білорусі, заявив військовий експерт Олег Жданов. Що стосується білоруської армії, то загроза лишилася на тому ж рівні. Навіть, можна сказати, трохи знизилася. Чому? Бо Лукашенко дуже активно віддає боєприпаси. Ешелон за ешелоном йдуть. Він віддає боєприпаси Р Ф, знімає зі зберігання техніку і віддає Р Ф. А перед початком війни ніхто патрони не продає. Навпаки, патрони збирає, щоб акумулювати і використати їх у бойових діях. А навчання продовжується кожного тижня, заявив експерт. Жданов додав, що Лукашенко, роздаючи боєприпаси, знижує загрозу втручання білоруської армії у війну проти України на боці Росії. Тим не менше, з'явилася інформація, що Росія накопичує ракети для зенітно-ракетного комплексу С триста в Білорусі. Хоч Лукашенко клянеться, що не збирається нападати на Україну, але такий варіант відкидати не можна. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт та головний редактор Defense Express Олег Катков. За його словами, не можна забувати, що окрім гарячих точок в Україні ще є холодна ділянка завдовжки у одну тисячу кілометрів уздовж білоруського кордону. Вона в будь-який момент може стати гарячою. Панікувати не потрібно, однак завжди варто пам'ятати, що загроза ескалації з боку Білорусі існує. Враховуючи всі дані про переміщення та певну концентрацію ракет, існує ненульова вірогідність того, що почнеться наступ з боку Білорусі. Для цього вони можуть посилювати, зокрема, П П О, зазначив Олег Катков.
Окрім цього, в Білорусі знову оголосили чергові навчання, які направлені на авіаційну складову та П П О. Також вони можуть виправдати значення переміщення З Р К та авіації. Окупанти вже неодноразово використовували ракети для С триста для ударів по Миколаєву, які взагалі до цього не пристосовані. Існує загроза, що білоруси колись спробують зробити це на півночі України. Зараз верифікована дальність цих ракет сто десять — сто двадцять кілометрів. Коли окупанти вперше вдарили цими ракетами, то багато військових експертів не повірили в таку відстань. Адже ракета має радіокомандне управління, тому дальність мала бути винятково за радіогоризонтом до сорока кілометрів, після чого сигнал втрачається. Катков вважає, що окупанти запускають ракету, ведуть її поки можуть, а згодом втрачають контроль над нею десь на висоті одного кілометра. Після цього вона ще летить і вертикально падає вниз. Рівень відхилення в таких ракет близько п'ятисот метрів. Навіть в С Р С Р вважали неефективним використовувати ракети для С триста для ударів по землі. Там осколково-фугасна частина з бойовою частиною у сто шістдесят — двісті кілограмів максимум. Вона направлена на знищення літаків, а не ударів по землі. Однак для терору населення окупантам це підходить. Ми постійно шукаємо військову логіку в діях росіян, а вони діють як терористи, зазначив Олег Катков. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.